З'являються дійові особи на газоні центрального міського стадіону міста Житомир. Катерина Монзуль бере м'яч з підставки. І ось такий броунівський рух зараз, міняються сторонами команди.
Цікаво, це було задумано.
У 13-му турі чемпіонату України з футболу на полі зустрілися лідери турніру – Житомирське Полісся та Криворізький Кривбас. Знову гру перервала повітряна тривога, котра почалася через 3 хвилини після початку матчу. Після вимушеної перерви гості проявили себе та відкрили рахунок вже на 39-й хвилині.
Максимально проста, ну і Катерина Монзуль навіть не натякнула на те, що роздумує про пенальті. Гольовий шанс у Кривбаса. М'яч опиняється у сітці.
На перерву команди пішли з рахунком 0-1, а вже в другому таймі житомиряни показали себе краще.
Ну, ми програвали, і нам треба було докладати зусиль, щоб зрівняти рахунок. І дійсно, 15 хвилин другого тайму ми грали активніше і заробили на цей гол. А далі, може, трохи і сил не хватило, тому що дійсно, що кубок був, як не крути, все-таки сили не безмежні.
На 54-й хвилині господарям вдалося відігратися та забити перший гол, який оформив Артем Козак. Цей м'яч назвали одним із кращих в історії гравця.
Емоції трошки є якийсь, може, смуток в хлопців команди, бо я думаю, що хотіли і мали шанси дожимати суперника. Але цікава гра, достойна. Тобто на зустрічних курсах, я думаю, всім сподобалось.
Загалом так і закінчили з результатом 1-1. Та такий рахунок, вважають тренери Полісся, є цілком справедливим, адже постаралися обидві команди. Кривбас лишається першим у турнірній таблиці, а новачок УПЛ після перемоги Дніпро-1 над Олександрією спустився на третю позицію.